За неправду можна вибачитись. Вкрадену річ можна повернути або компенсувати. За подружню зраду можна покаятись і отримати прощення. А як щодо вбивства? Чи можливо повернути або компенсувати наслідки вбивства? А що на це скажуть перехожі вулицями міста Львова?
Ні. Це ламає людську особистість, міняє її докорінно фактично. Я так думаю. Я ніколи не пробував, тому особистого досвіду не маю, але такі побудови логічні в мене були. Хоча кажуть, що Господь виправдовує вбивство на війні. Там трошки все інакше ніби. Якщо війна, це війна.
Неможливо, тому що, ну, може там, е, якщо ти, ну, там, фінансова якась людина може там себе викупити, так, то морально людину по-любому, там, якщо ти втратив там дитину чи батька, ніхто тобі того не, не поверне. Звісно, що не можна.
Та ні, це вбивство це є вже ні, ну, не повернути і не якось не компенсувати. Що можна повернути? Це ж якщо людину вбила, то вже її не повернеш.
В наш час, якби це вважається нормально, там, згладити вину, але, як на мене, то вбивство людини — це є дуже великий гріх, і якби за таке треба карати, і непощадно, скажімо так, карати.
М-м. Я рахую, що ні. Ну, просто людське життя дорожче за будь-які гроші.
Ну, чисто я, я вважаю, що ні. Як компенсувати вбивство? Ну, це, це такий гріх, що просто неможливо ніяк від нього відректися чи якось е, змити з себе той гріх, який ти наробив. М. Ну, як на мене, ні.
М, Ну, я не до кінця впевнений. Ну, якщо заради якоїсь такої метої, мети, не знаю, щоб спасти життя багатьом людям ціною одного, то може це і виправдано. В іншому випадку ні.
Ну, в принципі, в Біблії кажеться, що Бог прощає люби, і лю- любі гріхи прощає, що просто треба покаятися, помолитися відверто, не знаю, м, попросити Бога, і тоді він прощає. Але, в принципі, я думаю, що не треба йти на то, на що ти не готовий, якщо ти потім будеш каятися, якщо ти будеш страждати, чи не будеш, не знаю.
Неможливо ніяк компенсувати, тому що е, вже істота чи людина, залежно про що мається на увазі, померла, її вже ніяк не повернути. Це ніяк не... Ніби пропонують смертну кару деколи якось, щоб реабілітувати вбивство, але це ніколи не поверне людину вже, яку втрачено.
Вбивство – фактично єдиний вчинок проти заповідей Божих, наслідки якого неможливо жодним чином компенсувати, принаймні в цьому житті. Важливо, що так чи інакше з цим злом пов'язано порушення інших заповідей. Заздрість, жадність, образи, ревнощі, сімейні, міжособисті і навіть релігійні конфлікти. Ставши апогеєм почуттів заздрості, гніву і злості, які опанували серцем Каїна, в історії гріхопадіння цей гріх вистрілює фактично відразу. Чому такі теми, як вдало прокручена афера, романтичне кохання, постіль обов'язково та помста з вбивством такі популярні у масового кіноглядача? Причина є – природа людини після гріхопадіння. Кожний син Адама і донька Єви має два фундаментальних прагнення – творити, що розумні люди називають лібідо, та руйнувати, що ті ж розумні люди називають мортідо. Кульмінацією цих бажань є статевий акт та вбивство. Один відомий персонаж коротко сформулював це так: «Я тебе породив, я тебе і…» Часто ці бажання творити і руйнувати виникають одночасно і вступають в конфлікт. Як кажуть, від любові до ненависті один крок. Діти намагаються виявити лібідо і мортідо одночасно, їм це можна. Але по мірі дорослішання людина вчиться або стримувати ці бажання, або відкладати їх задоволення до слушнішого моменту. Змушують це робити різні фактори – люди, обставини, зовнішні обмеження чи внутрішні моральні принципи. Хоча дехто себе нічим таким не обмежує, типу прихильники вільного сексу, чи той хлопчина в автобусі, якому сподобався мій телефон, чи банда скінхедів, які зустріли японця-туриста. Проте більшість людей керується здоровим глуздом, совістю і мораллю. Не все, що хочеш, є правильне, корисне і можливе. Але ж лібідо і мортідо працюють і вистрілюють різними емоціями і думками. Ось можливе пояснення популярності цих кінотем. Робити не можна, то хоч понадкушувати, тобто подивитись і помріяти. Більшість людей вважає, що вони нічого поганого не здійснили, якщо не зробили одну з заборонених Божими заповідями дій. Як правило, мається на увазі «я нікого не вбив». Проте, якщо побачити, що за кожним гріховним вчинком видніється тінь десятої заповіді «не пожадай», можна усвідомити, що порушення Божих заповідей починається з рівня серця, думок і бажань, в тому числі заповіді «не вбий». Саме це мав на увазі Ісус, коли в своїй нагірній проповіді казав: Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого виродок, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненній. За такими критеріями перед Богом стають винними всі. І слідом за учнями ми можемо запитати, то хто ж може спастись? На це Христос лаконічно відповів: неможливе людям, можливе Богу. Але виникає наступне запитання: то як Бог робить це можливим? Одному можновладцю і релігійному вчителю Ісус на таке ж запитання відповів. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Виявляється, Бог сам взяв на себе ініціативу нашого спасіння. І не скористатися цим даром – це не що інше, як свідоме, цілеспрямоване самовбивство. А яка ваша думка?